Ми ж пам'ятаємо про розмінування Азовського моря під посмішку Зеленського на катері ДСНС
Підводне розмінування в акваторії Азовського моря показали прикордонники.
і про звіт самого Єрмака про погодження у 2020 році 20 ділянок для розмінування та нових ділянок для розведення сил.
Мы согласовали практически 20 точек, 20 новых точек разминирования.
Експерти ці моменти теж упустили із виду. Натомість, формулюючи свої висновки, вони виявили, що ще в 2014 році, ініціювавши закон про відмову від позаблоковості, Порошенко перешкодив запобіганню повномасштабного вторгненню Росії у 2022 році. А отже, упевнені ті самі експерти Яблонського, такі дії Порошенка спричинили шкоду обороноздатності та суверенітету України. І вчитуємося уважно у висновок. Усі вищевказані дії Порошенка, а включно з внесенням до Конституції курсу на членство в НАТО та іншими трьома законами, не сприяли підвищенню рівня обороноздатності, перешкоджали отриманню плану дій щодо членства в НАТО і подальшому отриманню повноправного членства в НАТО за наявності реальної можливості для цього. Тобто чотири закони, прийняті в 2014-2019 роках, виявляється, перешкодили отриманню членства в НАТО. Ми, виявляється, мали реальну можливість отримати це членство, але відмова від позаблоковості і закріплення в Конституції прагнення членства в НАТО позбавили нас такої можливості. Тобто, виявляється, ми вже спакували валізки і однією ногою, на думку експертів Яблонського, переступили поріг НАТО. Аж тут Порошенко вніс в Конституцію України курс на НАТО, і НАТО швидко нас з валізами випхав знову в двері. Так виходить.